Про гідність, повагу та втрату слуху. Історія Андрія Пишного про боротьбу за зміну ставлення суспільства до людей з порушенням слуху. Андрій Пишний народився 26 жовтня 1974 року у селі Доброводи Збаразького району Тернопільської області. У 2012 році став першим і поки єдиним нечуючим народним депутатом України. Щоб ефективно виконувати свої обов'язки, Андрій домігся, щоб систему Верховної Ради України адаптували до його потреб. Він ініціював і долучився до розробки важливих законопроєктів щодо волонтерської діяльності, соціальних виплат, запобігання та протидії корупції в Україні. 2014 року Андрій став головою правління акціонерного товариства «Ощадбанк». Він провів комплексну модернізацію банку, вивівши його в лідери ринку. Під його керівництвом працювали 34 тисячі людей у 5500 філіях. Це при тому, що він не розмовляє по телефону і не користується ним. У 2020 році заснована Андрієм Пишним громадська організація «Відчуй» налічувала 10 педагогів та 42 волонтери. Близько 2000 людей щороку проходять перевірку слуху в організації. Педагоги надають індивідуальні консультації 37 тисячам осіб з 16 областей України. У 2021 році виконавча директорка «Відчуй» Дар'я Герасимчук стала радницею уповноваженого президента України з прав дитини та дитячої реабілітації. З 7 жовтня 2022 року Андрій Пишний очолив Національний банк України, а з 25 жовтня 2022 року є членом Ради національної безпеки та оборони України. Я не був готовий відмовитись від свого оточення, своєї професії. Це була не точка відліку, а радше точка біфуркації до та після. Мені здається, що все, що відбувалося зі мною після, безумовно визначилося фактором втрати слуху. Але, так чи інакше, всі ці події вступили в емоційно-хімічну реакцію з тим, що в мені було закладено до втрати слуху. Був колосальний і важкий період внутрішнього конфлікту, який змусив мене перепрограмуватися, змінити мою операційну систему і налаштування. Я вважаю, що до втрати слуху в 34 роки мій емоційний і ментальний портрет був достатньо егоцентричним. Мені вдавалося все. Життя попереду. Я дуже швидко рухався кар'єрними сходами. Переїхав із провінційного обласного центру Чернівців до Києва.
Зробив потужну кар'єру в найбільшому державному банку, попрацював на державній службі. Здавалось, це той бекграунд, що дає тобі можливість у розквіті сил у 35, 40, 45 років здійснити дуже швидкий і стрімкий злет. І саме в цей момент я на максимальній швидкості в'їхав у бетонну стіну. Це було непросто пережити. Я часто повертаюсь думками до тих ночей у лікарні. Як я їх проводив? У пошуку історій успішних людей, що втратили слух. Мені важливо було зрозуміти, як конкретна історія і конкретна людина проявлялась у подібній до моєї ситуації, які рішення ухвалювала і де, зрештою, опинилась. Мені потрібно було зрозуміти, як жити із втратою слуху, але, на мій превеликий жаль, майже всі історії, на які я натрапив, були історіями успіху іноземців. Єдиним українцем, якого я знайшов, виявився Сергій Якутов, художник-постановник фільмів, один із найкращих українських графіків. Я відразу захотів познайомитись і поспілкуватись із ним. Згодом нам вдалося зустрітись. Я відверто сказав, що він перша людина з таким самим видом інвалідності, як у мене, яка не втратила своє життя, а навпаки досягла успіху. Він був старший за мене на 30 років, але виявилось, що і я для нього став першою такою людиною. Ще мене вразила історія професора Олексія Коломійченка, хірурга у відділенні отоларингології. Після втрати слуху він продовжив оперувати. Уявляєте, як нечуючій людині, коли всі навколо в масках, проводити операцію? Згодом на честь Олексія Коломійченка назвали Інститут отоларингології. Я почав шукати варіанти, які дозволили б мені забезпечити необхідний рівень комунікації з моїм середовищем. Мені сказали, єдине, що я можу собі дозволити – жестова мова. Та я внутрішньо не погодився з цим. Я не вважаю, що мій досвід є релевантним і таким, що має бути використаний іншим. Але факт, що жестова мова може стати єдиним доступним мені засобом комунікації, для мене був неприйнятним. Це було дуже складне рішення, але я відмовився від її вивчення, оскільки був не готовий порвати зв'язки зі своїм оточенням, своєю професією. Мені потрібно було знайти інше рішення. Одним із варіантів стало читання по губах. Коли я повернувся в Київ із лікарні, то в першу чергу заїхав в УТОГ. Мене зустріла керівниця з перекладачем, оскільки я глухий, вона глуха, а жестової мови я не знаю.
Я сказав, що мені потрібні курси від професійних педагогів, які можуть дати мені навички читання по губах. Треба було бачити її обличчя. Було відчуття, що я попросив у неї грошей чи запитав про речі, які не відповідають її посадовим обов'язкам. Вона сказала: «Ні, в нас цього немає, тільки жестова мова». Я відповів, що мені такий варіант не підходить, і мої пошуки продовжились. Ви до нас не лізете, а ми не даємо вам померти. Я народився в Радянському Союзі і на той момент узагалі не замислювався, як совєти організовували питання людей з інвалідністю. А вони, власне, робили це досить ефективно з точки зору тих цілей, які перед собою ставили. Створити соціальні резервації. З одного боку, дати нечуючим, незрячим та іншим людям з інвалідністю хоча б щось, але з іншого – укласти такий собі соціальний пакт. Ви до нас не лізете, а ми не даємо вам померти. Слово «інклюзивність», як мені здається, з'явилось в обігу в найкращому випадку років 10 тому. Доти цього поняття ніхто не розумів із точки зору його значення. І, власне, совєти будували суспільство за принципом резервацій – утоги, утоси. Ви клеїте коробки, працюєте в кращому випадку бухгалтерами, щось там шиєте. Ось вам для цього спеціалізовані підприємства. Ви між собою одружуєтесь, навчаєтесь у спеціальних школах. Ви погано читаєте? Та Бог із ним, ви виключені із культури як такої. Так я зрозумів, що УТОГ і УТОС досі живуть у тій парадигмі, яку продукували совєти. Не можна критикувати чи зневажати за це спільноту людей з інвалідністю. Іншого вони не відчували. Судячи з усього, вони просто прийняли для себе найбільш зручну модель. В цій резервації вони зайняли найвищу щаблину, і їм комфортно. В цій країні нечуючих вони керівники, прем'єр-міністри, начальники, директори. Від них залежить розподіл бюджету і те, які регалії хто отримає. У них своя влада та ієрархія. Вони царі такої невеличкої гори, яка мені скоріше нагадує могильний курган. Від тебе постійно вимагають доказів твоєї спроможності. Свого часу, коли почав глибинно працювати над тим, щоб змінити ставлення суспільства до нечуючих людей, я провів дослідження. Його результати мене відверто шокували. Слово «глухий» у людей найбільше асоціюється з «убогий», неповноцінний.
З цим я точно не готовий був погодитися, враховуючи те, що до 34 років я вважав себе доволі перспективною людиною. Я не готовий був підводити риску, закінчувати своє життя і переходити в іншу лігу. Але сказати це набагато простіше, ніж зробити. Я боявся, не розумів, втрачав орієнтири. Мені пощастило знайти талановиту викладачку старшої школи в інституті отоларингології, яка навчила мене читати по губах. Паралельно з цим я вирішив не відмовлятися від роботи, якою займався до втрати слуху. Безумовно, вона трансформувалася, але в своїй суті залишилась незмінною. Тоді я робив політичну кар'єру, займався партійним будівництвом. Ми ставили на ноги одну політичну партію, брали участь у місцевих і президентських виборах, займались партійним будівництвом у регіонах. Це вимагало постійної комунікації, непростої навіть для чуючої людини. І я поринув у це свідомо. Чому? Бо хотів набрати операційну базу даних емоцій, зрозуміти, як люди розмовляють, як посміхаються. Викладачка навичок читання по губах сказала мені, що так я зможу прочитати в кращому випадку від 12 до 14 звуків, залежно від якості артикуляції, освітлення, наявності у мовця бороди тощо. Решту ж я повинен здогадатися. І це не читання, а складний процес роботи мозку, який складає докупи все, як ви реагуєте, посміхаєтесь, про що говорите. В мене у мозку працює бібліотека, такий собі реєстр, через який емоції, жести, середовище допомагають мені компенсувати ту інформацію, яку я не дочув. Я не чую інтонацій, модуляцій голосу. Цю інформацію я дізнаюся з реакції людей, з того, як вони дзеркалять те, що я кажу. І щоб бути успішним у такому способі комунікації, я потребував великої бази даних. Якби в той період свого життя я закрився, сховався в своєму будиночку і почав сходити з розуму, то, поза сумнівом, не досяг би успіху в цій справі. Але я ухвалив протилежне рішення. Мені потрібно було натерти мозоль на своєму его. Дуже неприємно, коли тебе сприймають як неповноцінного. А люди роблять це підсвідомо. Навіть мої близькі друзі, коли ми про щось говоримо, я не вловив і перепитую. Буває. Мені кажуть, та облиш. Хвилиночку. Тобі важко мені повторити? Що значить облиш? Мене почало це дратувати. Я відчув, що мушу психологічно перепрограмувати себе, щоб у мене не розвинувся цей комплекс неповноцінності. Люди такі, якими є. Я не можу змінити їх, але повинен перебудувати свою модель поведінки так, щоб у них навіть думки не виникло, що зі мною можна так поводитися. Але зрештою це все одно епізодично відбувається.
Людині, яка має інвалідність, потрібно докласти значно більше зусиль, щоб довести решті нормальних людей: ми здатні робити те, чого від нас чекають або чого ми хочемо. Тебе ніби сприймають нормально, тобі про це говорять, але так чи інакше від тебе постійно вимагають доказів твоєї спроможності. При цьому нічого подібного не вимагаючи від людей без інвалідності. Інвалідність дала мені зрозуміти, що потрібно не мовчати, а говорити, коли тобі щось не подобається. Якщо я відчував, що не можу взяти участь у нараді через відсутність відповідної технічної підготовки приміщення, або якщо мені обов'язково потрібен візуальний контакт з основними спікерами, я завжди говорив про це без сорому. Не потрібно ані соромитися, ані боятися вимагати речей, які роблять ваше життя більш інклюзивним. Це був мій камінг-аут. Я часто розповідаю про один випадок, який став для мене моментом усвідомлення і прийняття себе після втрати слуху. 2009 рік. Осінь. Намагаюсь максимально адаптуватися до життя без слуху. Шукаю себе на роботі. Кажуть, що втрата зору відгороджує від світу речей, але втрата слуху – від світу людей. Я намагався якось заповнити цю порожнечу і поглинав неймовірну кількість книжок і фільмів. Музика недоступна, театри, концерти недоступні. Я придбав DVD-диск, де повинні були бути субтитри. Прийшов додому, ввімкнув, субтитрів немає. Банальна ситуація. Але мене вона настільки глибоко зачепила, що вночі я сів і написав для «Української правди» текст «Не про Тимошенко». Тоді я активно займався політикою і вів блог на «Українській правді» на відповідну тематику. Тож я написав статтю про те, що я відчув, коли ввімкнув диск, де не виявилось субтитрів. А ще згадав про те, що новорічні привітання й новини не субтитруються. Для мене це був крик душі. Я не жалівся, а виразив обурення в стилі «Come on, guys». Я відмовляюся це прийняти, і я працюватиму над тим, щоб було інакше. Це був такий собі камінг-аут, оскільки тоді я вперше заявив про свою інвалідність публічно. Але цікаво інше. За кілька днів я отримав на електронну адресу листа від мами дівчинки з порушенням слуху. На той момент їй було років 11. Ця підлітка визначила напрямок мого життя і сприйняття цієї ситуації. В листі мама подякувала мені за статтю. Дівчина носила слухові апарати, через що постійно зазнавала цькування в школі. Мама роздрукувала статтю й дала почитати її доньці, щоб дівчина надихнулась моїм прикладом, не соромилася говорити про інвалідність і сприймала себе такою, якою вона є.
Наступного ранку донька зібрала волосся у високий хвіст і вперше, не ховаючи двох слухових апаратів, пішла до школи з такою зачіскою. Але чого ця мама не знала, то це того, що її донька була набагато сміливіша за мене. Я сам спеціально відрощував тоді волосся, щоб ховати слуховий апарат, і не вважав себе достатньо сильною людиною, щоб прийняти свою інвалідність. Щойно прочитав її лист, я пішов до перукаря і зістриг волосся. І відтоді моя зачіска не змінювалась. Тоді я зрозумів, можливо, те, що відбувається зі мною, має важливіше значення, ніж я думав. Власне, з цієї статті й цього листа і народилася ідея створити громадську організацію «Відчуй». Відчути означає для мене прожити. Коли разом із командою «Відчуй» ми думали над місією майбутньої організації, я чомусь уявив дитину з порушенням слуху, яка потрапила у клас нормальних дітей. У цієї дитини є місія, яку навіть вона сама може не усвідомлювати. Зазнаючи болю і принижень, вона дає нормальним дітям зрозуміти, що їхня нормальність умовна, а можливо і цілком тимчасова. І насправді ця нормальність не визначає тебе як особистість і не гарантує тобі успіху. Потрапляння у таке середовище інфікує його емпатією. І в цьому процесі вкрай важливе значення мають учителі, які повинні вловити цей момент. Альтернативи інклюзивності немає в принципі. Я сам до певної міри є носієм цієї інклюзивності. Я не відмовився від професії, оточення, не відмовився від своєї мети та цілі і водночас прийняв те, що зі мною відбулось. І мені здалось, що мій досвід міг би стати корисним для інших. Тому навесні 2011 року з'явилася громадська організація «Відчуй». Для мене слово «відчути» означає «прожити». Лише те, що ти проживаєш, стає частиною твоєї особистості. Відсутність слуху – це проблема, але вона не визначає людину й не додає їй неповноцінності. Щоб перестали цькувати малечу з порушенням слуху, ми, наприклад, реалізували проєкт «Зіркова абетка». Коли дитина бачить плакат, де Андрій Шевченко, Монатік, Володимир Зеленський підтримують жестову мову, то починає по-іншому сприймати свою інвалідність. Зараз ця абетка є абсолютно у кожній українській школі. Інший проєкт, яким я дуже пишаюсь, «Коли тиша заговорила». Ми зробили так, щоб трупа й оркестр під час прем'єрного виступу в Національному театрі опери та балету України замовкла й протягом 7 хвилин виступала без жодного звуку. Метою було донести до глядачів, що таке жити в тиші. Цей проєкт отримав міжнародне визнання та українську премію «Еффі».